Вечір добрий, на часі новини. Події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. Випуску.
Звертаюся до представників Держпраці, МВС, керівників регіонів.
Слухається справа, зарплатні борги, жорсткі санкції.
Те, що мета сьогоднішня досягнута, то це однозначно.
Уявне надзвичайне. Чи готові черкаські рятувальники до аварій на азоті?
Но когда вот есть у меня сопровождающие, это мои глаза.
Поводири з біржі праці, як черкаські безробітні допоможуть сліпим. Тепер про ці та інші теми докладніше. Уже 600 мільйонів гривень складає заборгованість із заробітної плати у приватному та корпоративному секторі. І Мінсоцполітики констатує, борги продовжують зростати. Зупинити негативні тенденції, захистити інтереси працівників очільниця відомства Наталя Королевська закликає жорсткими санкціями і обіцяє притягнути керівників підприємств-боржників до відповідальності.
Підприємства-боржники частково погашають заборгованість. Втім, такі позитивні показники простежуються лише в бюджетників. Приватний сектор, навпаки, не поспішає з виплатами заробітної плати. Ті, хто заборгували, вже отримали більше 1,5 мільйони гривень штрафних санкцій. 10 особових осіб притягнуто до кримінальної відповідальності за несвоєчасну виплату зарплати.
За оперативними даними, порівняно з березнем 2013 року, борги державних підприємств скоротились на 25%. Борги комунальних зменшились на 15%. Але у той же час на 11% зросли борги у приватному та корпоративному секторі.
Найбільше перевищення сум боргів, визначених графіком, було допущено на підприємствах Фонду державного майна на 35,8 мільйона гривень, Державного космічного агентства на 22 мільйона гривень, Міненерговугілля 10,1 мільйона гривень, а також Мінпромполітики, Мінрегіону, Міноборони та Держрезерву.
У профільному відомстві наголошують, інспекція праці повинна захистити кожного працівника. Найменш захищений приватний сектор, тому саме він, на думку Наталії Королевської, потребує особливої уваги. Порушників притягують до кримінальної відповідальності.
Звертаюся до представників Держпраці, МВС, керівників регіонів. Ви ж бачите, що у приватному секторі люди зараз найменш захищені. І це ваша функція – допомогти їм та захистити сьогодні кожну людину, щоб не було жодних фактів порушення трудових прав та прав працюючих на соціальний захист.
Що ж до вже порушених кримінальних справ, міністр соціальної політики закликає правоохоронні органи пришвидшити розгляд, адже боржники мають розуміти, яка відповідальність на них чекає.
Що чекає на бізнес після підписання угоди про асоціацію із ЄС, обговорювали сьогодні на засіданні громадської ради при Міндоходів. Інтерактивний діалог про стратегію розвитку відбувся із міністром доходів і зборів України Олександром Клименком. У такому форматі вперше.
Хочу запевнити вас, що Міністерство доходів і збору приділяє велику увагу Інституту громадських рад. Вважаю, що це ефективний майданчик для пошуку найбільш оптимальних рішень для вдосконалення податкової і митної системи.
В нас немає проблем з комунікацією як з міністром, так і з міністерством. Але я і говорю завжди другу частину, я не хочу сказати, що в бізнесу немає проблем із податковими органами, з митними органами.
Двоє промислових альпіністів ледь не загинули у Черкасах. Чоловіки саме утеплювали стіни дев'ятиповерхівки, коли обірвалася будівельно-монтажна люлька. Це сталося на висоті сьомого поверху. Один із працівників не втримався і впав на дах суміжного приміщення. З чисельними травмами його ушпиталили до третьої міської лікарні. Інший скелелаз завис на люльці. Його неушкоджено зняли рятувальники. Прокуратура міста Черкаси зареєструвала кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою. Умовно надзвичайну ситуацію з витоком аміаку ліквідували черкаські рятувальники. Вперше за багато років масштабні навчання відбулися на підприємстві «Азот». За легендою, тут сталася аварія і на місто посунула хімічна хмара, яка загрожувала життю і здоров'ю людей. В епіцентрі подій побувала Лідія Меланіч.
На ПАТ «Азот» людно, рятувальники трудяться. Керівники міста й області спостерігають за їхніми діями. Безпосередні начальники оцінюють роботу служб. Кажуть, подібні навчання актуальні. Нагадують, цьогоріч у Горлівці на Донеччині відбувся викид у повітря аміаку. Тоді загинуло 6 людей і 26 госпіталізували.
Для Черкас це один із великих хімічних підприємств, яке загрожує, звісно, в значній частині міста в разі виникнення надзвичайної події. Якщо хмара пішла б на місто, довелось би провести цілий комплекс евакуаційних заходів.
За легендою, надзвичайна ситуація сталася у відділенні підприємства «Азот» з виробництва рідких аміачних мінеральних добрив. У сховищі нібито зберігалося 8 тисяч тонн аміачної води. В зоні ураження опинилися 112 працівників сусідніх корпусів і потенційно всі жителі Черкас. Адже на місто посунуло хімічно забруднена хмара зі швидкістю 1 метр за секунду. Всі оперативні служби у бойовій готовності. На місце події прибули швидка медична допомога, міліція, санепідемстанція, ДАІ, екологи, енергетики і, звісно, рятувальники.
Була розгерметизація цистерни і виток аміака, який йшов. Наша задача була осадження аміачної хмари.
Це наша повсякденна робота і, в принципі, ми тренуємося кожен день, ну а це типу, як було генеральне таке от.
Населення міста про аварію сповістили. У прогнозовану зону зараження обмежили в'їзд, ввели в дію план евакуації жителів обласного центру, а постраждалих під час витоку аміаку госпіталізували.
На ліквідацію хімічної хмари та відкачування аміачної води пішло 2 години. Фахівці дають рятувальникам позитивну оцінку. Кажуть, їм вдалося на практиці закріпити теоретичні знання із ліквідації подібних надзвичайних ситуацій. Попри те, що за останні роки таке масштабне навчання проводилося вперше, із поставленою задачею злагоджено впоралися всі служби.
Те, що мета сьогоднішня досягнута, то це однозначно. І я вважаю, що після проведення сьогоднішнього навчання сама степень безпеки на цьому підприємстві має бути вища, і вона вища стає. Основне питання, щоб люди, які працюють, які проживають чи працюють поруч, були забезпечені безпекою.
Олександр Чернега, Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Супровід для незрячих: так безробітні черкащани допомагають сліпим долати бар'єри і інтегруватися у суспільство. Цю форму громадських робіт практикує міський центр зайнятості. Охочі скористатися такою соціальною послугою є. У Черкасах нині 400 інвалідів зору. Руки допомогу простягнуть кожному.
7 років тому після трагедії в родині пані Вікторія втратила зір. Відтоді жінка стала відлюдницею. Та з появою поводирів, яких надає центр зайнятості, її життя докорінно змінилося.
Вы знаете, мы такие же люди, как и все остальные. Мы инвалиды, но мы тоже люди. И эта услуга просто нам расправляет крылья, понимаете? Мы не сидим в четырех стенах. Мы ходим и также общаемся куда? И на базар, и куда нам надо, понимаете? Кругом мы общение имеем такое же, как все, как люди. Вот. А так у нас не было этой службы, мы сидели в четырех стенах, просто замкнутые.
Володимир Мірошник більше половини свого життя у темряві. Каже, що до такого найважче адаптуватися у зрілому віці. Узагальнивши досвід інших обласних центрів, чоловік ініціював появу такої послуги у Черкасах.
Незрячие – это 95% информации. Но когда вот есть у меня сопровождающие, это мои глаза. Это самое тяжкое, ну, как говорится, заболевание, понимаете, нет? То есть если они прислушаются к этому, потому что они начинают говорить, и на парке нету денег, и нет. Ну, у нас же немного человек всего работает, 5 человек, это же не сильно большая сумма.
Послугами поводирів 400 черкаських незрячих користуються уже майже 4 роки. Щомісяця їх супроводжують 5 осіб, влаштованих на громадські роботи міським центром зайнятості, розповідає диспетчер служби супроводу при УТОС Алла Козлова.
Ну, в день буває 3 визова, буває і 30 визовів. Коли як, не можна сказати, що там стабільність якась є. Комусь треба, ну, такі елементарні, заплатити за квартиру, комусь треба в перукарню сходити, комусь на ринок треба сходити.
Коли у центрі зайнятості запропонували такий заробіток, каже Катерина Бовзюк, засумнівалася, чи вистачить у неї досвіду та терпіння. Та все ж спробувала. Сьогодні, переконує вона, про свій вибір не шкодує.
Все нормально, ми як друзі зараз з ними, вже скільки познайомилися з багатьма. О, город більше взнали, я говорю, місто я ж краще взнаємо, бо ну, визивав різні.
Проблем з кадрами для супроводу незрячих, кажуть, у центрі зайнятості нема. Більшість безробітних погоджуються на такі громадські роботи.
Відповідно з закону України про зайнятість населення, статті 31, місцевими державними адміністраціями організовуються громадські роботи за допомогою служби зайнятості. На громадські роботи залучаються в тому числі і безробітні громадяни. Виплата коштів по громадським роботам здійснюється пропорційно рівними частинами з місцевим органом державної влади.
Своїми поводирями черкаські сліпі повністю задоволені. Єдине, що вони хочуть, щоб такий супровід здійснювався на постійній основі і працював би при їхньому УТОСі. Мирослава Станкевич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Інформаційний підсумок вівторка у ЧСН ще про таке. Свято на пероні у Тальному, нові ворота міста.
Тепер і постає питання, такі декілька основних, показати перебування Тараса Григоровича Шевченка в Мошнах.
Пам'ять про Шевченка на екскурсію у Мошни середини 19 століття. Пофарбовані стіни, вікна, оновлені диспетчерські зали та каси. Саме так відтепер зустрічає своїх пасажирів оновлена автостанція у Тальному. Автовокзал відремонтували авральними темпами. Відтепер його не впізнати. Нові ворота міста бачили і наші кореспонденти.
Павло Олександрович найчастіше їздить з Тального до Черкас. Каже, що автовокзал змінився до невпізнаваності. Оновлене приміщення позначилося на культурі обслуговування пасажирів. Чоловік каже, що співробітники автовокзалу стали більш привітними.
Частенько користуємося транспортом, і автостанція наша змінилася. Сьогодні дивимося, що гарна, красива зробилася автостанція.
Що в ній змінилося?
<clears throat> Ну, саме перед змінилося облік її. Красивіший став, як було. Непоганий персонал тут працює на автостанції. Завжди доброзичливі люди.
Диспетчер-касир Тальнівської автобусної станції Надія Ставянко тут працює вже 32 роки. Незважаючи на економічну скруту, каже касир, автобусний транспорт для багатьох залишається формою переміщення. Найбільше пасажирів їздить у п'ятницю, неділю та понеділок.
Нас саме частіше їздять на Черкаси, на Умань, на Смілу, на Звенигородку.
Ну, на Талянки ще їздять.
Голова правління Черкаського обласного підприємства автобусних станцій Володимир Гончаров говорить, що на відновлення Тальнівського автовокзалу пішло понад 640 тисяч гривень. І це лише перший етап ремонту. У планах реконструкція туалетів, а в залі очікування з'явиться плазмовий телевізор. Тальне не єдине місто, де управління веде ремонт вокзалів. Зараз завершують ремонт автостанції у Корсуні-Шевченківському, Жашкові та Смілі. Наступного року розпочнуть ремонт автостанції у Лисянці.
Поміняли повністю всі вітражі. Значить, повністю поміняли зовнішній вид, повністю поміняли зал очікувань, диспетчерська, значить, каси зовсім нові, зовсім набагато світліше воно людям працювати. І вікна розвернули на південну сторону, все ж людям буде тепліше. Значить, ну, я взагалі боявся, що коли її оце почали розбирати, що її взагалі не стулять до кучі. Але, слава Богу, будівельники постаралися.
Символічну стрічку перерізали голова Тальнівської районної державної адміністрації Микола Бардадим та Володимир Гончаров.
І сьогодні ми бачимо сучасну будівлю, яка вже стала окрасою та гідною візиткою Тального. Адже автостанція – це перше, що бачать люди, які прибувають з навколишніх сіл, сусідніх міст, районів та областей.
Після урочистостей вокзал запрацював у звичному режимі. Найбільше квитків продали на Черкаси. Ірина Філенко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Сьогодні в Україні розпочався моніторинг якості освіти. Перевірятимуть знання учнів 5 та 10 класів. За місяць п'ятикласники складуть 5, а десятикласники – 12 міністерських тестів з основних предметів. Оцінки у класні журнали не виставлятимуть, але інформацію про результати тестів повідомлять батькам школярів. Рішення про моніторинг знань ухвалило Міністерство освіти ще влітку. Його мета – отримати об'єктивну інформацію про результати навчання. Фахівці права, історики, вчені, представники політичних і громадських організацій увійшли в робочу групу, яка буде займатися розвитком громадянського суспільства на Черкащині. За ініціативи Українського незалежного центру політичних досліджень та Всеукраїнської асоціації сприяння самоорганізації населення у Черкасах обговорили проект відповідної програми. Аналогічні вже діють у 23 регіонах держави. Їх мета – створення сприятливих умов розвитку громад, покращення взаємодії в роботі органів влади та підвищення публічної активності громадян. На Черкащині нині діє 722 громадські та 191 благодійна організації, 53 професійні спілки.
Назріла потреба переглянути сам склад робочої групи. Наші громадські організації місцеві запропонують свій склад, ми дамо своїх представників. Обов'язково до складу цієї робочої групи війдуть всі управління, які будуть реалізувати цю програму.
У селі Мошни невдовзі з'явиться музей Тараса Шевченка. У новому історичному комплексі його організатори прагнуть відтворити дух тієї епохи. Відвідувачі оточуватимуть автентичні речі і споруди. Словом, потраплять у те черкаське село середини 19 століття, яким міг його побачити поет і художник. Робота на об'єкті саме в розпалі, адже у грудні музей планують презентувати громаді. Репортаж Олени Башлик.
Пам'ять про Шевченка передавалася жителями села від покоління до покоління. Старожили знають, які мошенські обійстя відвідав Кобзар під час своєї подорожі Україною.
Жителька Мошен, яка 3 роки тому померла, значить, Варя Францевна Рожальська, от вона жила якраз в цьому будиночку, який знаходиться позаду нас, розповідала, що сусідка розказувала їй, як під час перебування Шевченка він дав їй дві цукерки. Коли вона була ще дівчинкою, це на той час дійсно було щось таке незвичне.
Донедавна у цьому дворищі жили люди, які впускали до господи кожного, хто бажав ознайомитися з місцем перебування Шевченка.
Це все краще, нехай буде. Сюди ж і ще й музею не було, то скільки сюди ще Союз був, скільки сюди їхало. І з Львова, і з Москви, і з усіх країн тут було.
Завдання перед архітекторами та ремісничими надважливе. До 1 грудня поточного року у Мошнах має з'явитися історичний комплекс постоялого двору 19 століття. А це не лише хата, а й стайня, льох, колодязь та інші споруди.
Ну, етап зараз загальнобудівельних робіт. Хата майже вся вже вкрита новим дахом. Далі піде декор очеретом або соломою, це вже вирішить, як кажуть, ситуація при тому, чи буде в нас солома, чи буде очерет. Ну, є час ще для інтер'єрів, тому до інтер'єрів, мабуть, десь дійдемо в кінці цього тижня. Стайня до кінця тижня теж буде в основному готова.
Після будівельників за справу мають взятися музейні працівники. Зараз вони збирають матеріали для майбутньої експозиції.
І ось для нас, для нашого музею, тепер і постає питання, такі декілька основних: показати перебування Тараса Григоровича Шевченка в Мошнах, показати куточок постоялого двору, відтворити, от саме в таку він кімнату заходив у липні 1859 року, і створити меморіальну кімнату, у якій він і перебував.
Відкриття музею Шевченка у Мошнах запланували на грудень. Відтак кожен охочий зможе пройтися Шевченковими шляхами та наблизитися до української історії. Олена Башлик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
І наостанок традиційна цікавинка. Нахабство – друге щастя. Утіленням приказки стали коти з нового кумедного відео на просторах інтернету. Яскраві моменти дружби та ворожди мурчиків із собаками зібрали у трьоххвилинному ролику. Тут тварини разом сплять, граються та воюють за територію. Добірку найпозитивніших моментів з життя хвостатих вже оцінили майже півмільйона людей. І це вся інформація у випуску. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Далі про спорт і погода. Ще побачимось.
Мої вітання. Далі новини про здобутки наших спортсменів. Після успіху в Кубку України черкаський Славутич ніяк не може знайти своєї гри. Команда Ігоря Петрова не зуміла виграти вже третій матч поспіль у другій лізі. Цього разу черкасці зграли у нульову нічию зі своїм принциповим суперником свердловським «Шахтарем». Матч на своєму полі завершився сухою нічиєю 0-0.
Після тріумфального матчу Кубка України лазарет черкасців виглядає переповненим. Причому поза грою опинилися ледь не всі футболісти передньої лінії. Так, лідер команди Ярослав Захаревич вибув до зимового міжсезоння, а Роман Дацюк має пропустити ще днів 10. Проблеми зі здоров'ям і у Ушакова, отож на цей матч вийшов у старті єдиний нападник, який був в обоймі, а це Роман Полтавець. Важко повірити у це, але й центр-форвард не дограв матч. Через травму він наприкінці гри покинув стадіон на ношах. Загалом сама гра була маловидовищною, кидалося в очі залежність Славутича у нападі від лідерів, які залишилися поза грою. Поняття креатив та нестандартність у цьому матчі глухо не простежувалося. Обидві команди грали дуже обережно. Разом з тим черкасці могли й виграти цю гру. Свій супершанс у середині другого тайму втратив Роман Полтавець. Велетень черкаської команди отримав прекрасну навісну подачу, однак з лінії воротарського майданчика пробив головою біля стійки воріт. Кінцівка матчу пройшла у боротьбі та без гострих моментів. 0-0 – цілком закономірна нічия нульового за емоційним забарвленням матчу.
Конечно, мы результатом недовольны, мы хотели победить сегодня. Построили игру, попытались построить, обезопасить свои ворота и, конечно, забить гол, найти моменты и забить гол.
Свій наступний поєдинок черкаський Славутич проведе 16 листопада у Комсомольську, де зустрінеться з місцевим Гірник Спортом. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
А черкаські боксери здобули дві перемоги на професійному ринзі. 9 листопада у столичному палаці спорту відбувся видовищний вечір боксу. Окрім яскравих перемог Олександра Усіка та В'ячеслава Юзілкова, глядачів потішили черкаські боксери Іван Ткаченко та Артем Савенко. Для останнього боксера це був дебют на професійному ринзі. Відстоявши чотири поєдинки з Олександром Козловим, черкасець оформив перемогу за очками у бою 40-36 та 40-37. Тренер хлопця зізнається, виступ Артема на профринзі не планували. Втім, після травми черкасця Міши Кобеселії вирішили випробувати сили Артема Савенка.
Вдалий поєдинок провів. Технічно Артем був готовий. Бій получився красивий, зрелищний. Трошки є там деякі зауваження, ну це все загально то дуже добре.
Ще один черкаський боксер, супертяж Іван Ткаченко, і шансу не залишив своєму опоненту Константину Гаврилову. Суперник вагою 104 кілограми та зростом 2 метри був битий нашим боксером вже у першому раунді. Нокаут подарував Ткаченку другу дострокову перемогу на професійному ринзі. Зараз семеро черкаських боксерів, серед них Артем Савенко та Іван Ткаченко, готуються до чемпіонату світу з кікбоксингу, що відбудеться 30 листопада в Анталії.
Загалом ми більш професійно готуємося по боксу до участі в професійних поєдинках. Ми вийшли на дуже великий рівень. Якщо наших спортсменів запрошують на поєдинки, компанія К2, вона одна із кращих.
І на завершення наша постійна рубрика про спортивні курйози в світовому спорті. Калюжа врятувала команду від голу. Під час поєдинку 1/4 фіналу Кубка Литви стався курйозний випадок. Матч Круоя Жальгіріс, який відбувся у невеличкому містечку Покроїс, привернув до себе увагу завдяки калюжі. Саме вона допомогла гостям з Вільнюса не пропустити гол. У підсумку Жальгіріс переміг з рахунком 2-1 та вийшов у півфінал турніру. На сьогодні у спортивній редакції все. Ми вже готуємо нову добірку про здобутки наших спортсменів. До побачення.